І так, які ж стратегії нам сьогодні допоможуть вісімнадцятого серпня провести день у плюсі? А, хай підсвідомість підкаже. І задаємо питання цифру від одного до чотирьох. Я виберу один. Так, хто вибрав стратегію один? Це ваша стратегія. Подивіться, про що вона. Це ваша стратегія на сьогодні. Я вже казала, якщо е, карта негативна, то як цей негатив можна перевести в плюс. Ну, то, що я для себе бачу, це е, хтось сидить на інвалідному візку, немоч. А що для мене сьогодні важливіше, це повірити собі, це слухати свою інтуїцію, тому що я можу значно більше, ніж собі уявляю. Так, той, хто вибрав для себе стратегію два, це ваша стратегія на сьогодні, подивіться. Якщо що, прокоментуйте, розберемо. Так, хто вибрав для себе стратегію три, це ваша стратегія. Подивіться уважніше, що на тій карті такого, що може вам підказати підсвідомість. Так. І той, хто вибрав для себе стратегію чотири, це стратегія ваша. Подивіться уважніше, що тут. Як щось не зрозуміло, пишіть в коментах. У суботу у ранку, о десятій, ми з вами зустрічаємось або у Фейсбуці, або в Інстаграм. Дивіться. Слава Україні! Пока-пока!